Сьогодні ми розглянемо поняття змінної, зокрема в середовищі програмування Scratch. Але для початку пригадаємо цей мультик і персонажа Петрика П'яточкіна. Що він робив? Пам'ятаєте, слоненят рахував. Як він це робив? Ну, спочатку їх не було, тобто було нуль. Потім бачив одного і порахував один, потім ще один, тобто два, три, чотири і так далі. Очевидно, що рахувати можна не лише слоненят, але й літачки, вертольотики, зірочок, метеликів, сонечок, павучків, бджілок і мурашок. Головне знати, кого ми рахуємо, і не плутатись в числах. І от для того, щоб не плутатись, придумали змінні. Такі собі контейнери, коробочки, підписані певним іменем, і зберігаються в цих коробочках значення, які можуть мінятись. Спочатку нуль, потім один, два, три, чотири і так далі. Але можуть зберігати, зрештою, не лише числа, але й якісь інші дані, наприклад, імена покемонів. Але поки що не про них. У цих коробках змінних зберігаються числа. Зокрема, кожна коробка має назву, назву континента. А вмістом коробки є площа цього континента. Тобто, якщо я хочу дізнатись площу Африки, я називаю назву цієї коробки, яку хочу переглянути, відкриваю її і дивлюсь, що там написано. тридцять тисяч триста тисяч кілометрів квадратних. Зрозуміло. Дякую. Можна класти на місце. І аналогічно переглядати вміст інших змінних, називаючи їх назви. Власне, змінні нам потрібні для того, щоб не плутатись в різних числах чи значеннях. Бо в програмах їх буває багато і вони бувають різні. Змінна – це іменована величина, котра може набувати різних значень. Тобто у змінної завжди є назва і значення. І це найважливіше, що потрібно зараз запам'ятати. Взагалі рахують дуже різні речі. Кількість підписників, кількість калорій, вартість покупок, середній бал за тему. Все залежить від того, яка це програма і для чого вона створена. У середовищі Scratch, яке, я дуже сподіваюся, ви пам'ятаєте, змінні створюються у спеціальному розділі «Величини», де у нас є можливість створювати змінну, надавати їй назву, значення, змінювати значення цієї змінної за потреби у програмі. І перед тим, як перейти до самого Scratch, хочу зауважити, що для рахування одних об'єктів нам достатньо рахувати їх самих в штуках, наприклад, яблука, печива чи оливки. А інші речі маємо рахувати в спеціально створених одиницях – кілограмах, літрах чи якихось інших, наприклад, цукор, мед чи молоко. Але про злічувані та незлічувані іменники ви краще поговоріть на уроці мови, української чи англійської, там багато цікавих особливостей.
А ми переходимо до Scratch. Спершу повторимо кілька базових понять середовища Scratch. Алгоритм – це визначена послідовність дій, яка дозволяє отримати результат. Алгоритми створюють для виконавців, кожен з яких ніби розуміє і може виконати певну систему команд, інструкцій або дій. Ми працюємо в середовищі програмування Scratch, де алгоритми представлені у формі скриптів. Загалом, алгоритм, записаний на мові програмування, називається програмою. Хоча записувати алгоритми ми можемо різними способами, схемами і навіть текстом. В середовищі Scratch виконавцями скриптів є спрайти, персонажі, які працюють на робочій області, яка називається сценою. Все це ми вже знаємо з попереднього вивчення Scratch. До речі, ось так воно виглядає. Можна працювати онлайн за адресою scratch крапка mit крапка edu, навіть зі свого телефону. Клацаю кнопку «Створити» і відкривається середовище програмування. Пропонований посібник можна закривати і за потреби перевести середовище на українську мову. Ми бачимо перед собою команди, об'єднані в кольорові розділи, рух, керування, події і так далі. Є місце для складання команд у скрипт і є область виконання. Внизу бачимо спрайти, і дуже уважно потрібно слідкувати, який саме спрайт вибрано, бо саме його команди показані в області скрипту. Ну що ж, пригадали все, а тепер що ж ми будемо робити? А ми будемо рахувати слоненят. Ну або когось іншого. Можете собі обрати спрайт до вподоби, звичайно. Обираю спрайт, серед тварин шукаю слоненя. Спрайт кота Скретча можна видаляти, він мені зараз не потрібен, і можна переходити до програмування слоника. Перша подія після натискання прапорця буде переміщувати нашого слоника до випадкової позиції. Клацаю на прапорець, і кожного разу при запуску проекту слоник переміщується до випадкової позиції. Я буду виконувати роль Петрика П'яточкіна. Клацнувши на слоненятко, я маю цього слоненятка порахувати. Тобто мені необхідна змінна, яку я буду створювати. Назва цієї змінни буде слоненята. Гаразд. Ось я бачу, що поки що це значення дорівнює нулю. Але в тому разі, коли я натисну на спрайт зі слоником, я би хотіла, щоб Значення змінної слоненята змінилось на одиницю. Запускаємо проект, клацнуло на слонику, змінна змінила значення. Ще раз, ще раз і ще раз. Але ж ми знаємо, що слоненята не залишаються на місці. Тому кожного разу, як ми натиснули на спрайт і порахували це слоненятко, нехай воно переміститься до випадкової позиції. Все майже добре, але на початку програми наша змінна не набуває значення нулика. Тому додамо команду, коли натиснуто прапорець, надати змінній слоненята значення нулик. Розпочинаємо з нуля і, клацаючи на слоненяті, рахуємо, скільки нам вдалося їх зібрати. Для того, щоб було цікавіше, ці слоненята можуть змінювати свій вигляд. Зокрема, вони можуть встановлювати різні ефекти кольору, роздуття, пікселями, мозаїка, яскравість чи привида. Вони можуть змінювати свій розмір, для того, щоб було дещо складніше влучити в них за допомогою мишки. Можна виконувати різноманітні звуки, коли ми натискаємо на даному спрайті. Тобто цей проект можна значно вдосконалити і зробити цікавішим.